Добрий день. Сьогодні засідає постійна комісія з гуманітарних питань, ох- е, питань культури, освіти, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту. У нас присутні голова комісії Пилипко Юрій Андрійович, члени комісії Дищук Петро Петрович, Палій Наталія Васильівна відсутня. Запрошені Орися Лісова, секретар сільської ради, Орися Сі- Січковська, начальник відділу освіти, молоді та спорту, Оксана Гальчак, начальник відділу соціального захисту населення, Іван Дим- Димка, заступник з питань діяльності виконавчих органів, Валентина Шумська, директор е, комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Е, сьо- Такий у нас сьогодні порядок денний і е, виносяться такі е, питання на розгляд комісії. Перше — про обрання заступника та секретаря постійної комісії з гуманітарних питань, з культури, освіти, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту. Друге — про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження програми розвитку туризму у Кадубовецькій територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Доповідає секретар сільської ради Орися Лісова. Третє питання. Проект рішення сільської ради про затвердження програми розвитку надання соціальних послуг у Кадубовецькій територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Доповідає директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Валентина Шумська. Четверте питання. Проект рішення сільської ради про затвердження програми соціального захисту населення Дубовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає начальник відділу соціального захисту населення Оксана Гальчак. П'яте питання. Проект рішення сільської ради про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки К Н П Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає директор К Н П Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Юрій Пилипко. Шосте. Про розгляд питання е, проекту рішення сільської ради про затвердження комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає начальник відділу соціального захисту Іван Димка. І сьоме питання. Проект рішення сільської ради про організацію харчування учнів з закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Кадубовецької сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник від- е, відділу освіти, молоді та спорту Орися Січ- Січковська. І так, е, давайте е, почнемо із першого питання. Це е, просимо доповісти Орисю Богданівну. Е, І перше питання, перепрошую, у нас про обрання заступника та секретаря нашої постійної комісії з гуманітарних питань, культури, освіти, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту. Е, оскільки е, Наталія Васильівна зараз у нас є відсутня, тому пропоную обрати секретарем комісії Петра Дещука, оскільки він є постійно присутній, і а Наталію Васильівну прошу обрати заступником даної комісії. І прошу, якщо в когось є питання,
Я думаю, що члени вашої комісії повинні це вирішити. І, е, якщо голова запропонував даних осіб, то я думаю, що ви собі між собою проголосуєте.
підтримуєте дане питання. Проголосували за. Добре, тоді переходимо до другого питання. Орися Богданівна, будь ласка, слово вам.
Якщо дозволите, я стоячи, тому що мені так зручніше. Шановні члени комісії, шановні запрошені, як ви слухали, на розгляд даній комісії пропонується програма розвитку туризму Кадубовецькій територіальній громаді на двадцять четвертий двадцять восьмий роки, перепрошую, двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Так як у двадцять четвертому році дана програма завершує свою дію і ми пропонуємо її продовжити. Хочу сказати, що ми вже почали деякі кроки в цьому напрямку, але так як, ви знаєте, повномасштабна війна, вона трохи призупинила нашу цю діяльність в цьому напрямку, тому, але програму я вважаю, що обов'язково прийняти для того, щоб в майбутньому, в подальшому працювати все ж таки на розвиток саме туристичної галузі в нашій громаді, так як є у нас ряд різноманітних рекреаційних зон, які дозволяють нам зробити гарним, привабливим туристичним напрямком нашої громади. І, звичайно, є багато у нас культурно-мистецьких центрів, такі як Зокрема, це є наші релігійні установи, структури, які мають багату культурну і спадщину, тому я вважаю, що це десь потрібно рекламувати, пропагувати для того, щоб все ж таки туризм в нашій громаді розвивався. І дану програму, це так коротко для чого? Тому що якщо буде розвиток даної програми, даного напрямку цієї галузі, то це можуть бути нові робочі місця, це додаткові кошти у місцевий бюджет. Тому я вважаю, що дану програму необхідно підтримати і е, певні кошти на неї виділяти. Але, звичайно, кошти будуть виділятися тільки по мірі потреби. Тобто зараз, щоб, бо дуже багато програм, ми е, тільки напрямки визначаємо і певні можливі залучення коштів. Якщо такі, така потреба буде, то по мірі надходження потреби можна буде використовувати певні кошти, якщо вони будуть у місцевому бюджеті. У мене коротко все. Якщо є запитання по даній програмі, будь ласка, запрошення можуть ставити члени комісії. Якщо е, питань не буде, то тоді вас дуже прошу порекомендувати дану програму на затвердження чергової сесії. Дякую.
Якщо зауважень немає, тоді, заслухавши дану інформацію секретаря сільської ради та програму розвитку туристу, постійна комісія прийшла до висновків дану інформацію взяти до відома. Давайте голосуємо. Підтримуєте? Підтримуємо. Одноголосно за. І комісія вирішує рекомендувати даний проект рішення винести на розгляд пленарної засідання п'ятдесят першої сесії Кадубовецької сільської ради. Переходимо до третього питання. Валентина Шумська, прошу.
Усім доброго дня! Вашій увазі пропонується програма розвитку надання соціальних послуг Кадубовецькій територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розробником програми є Кадубовецька сільська рада, відповідальний виконавець програми є Центр надання соціальних послуг. Метою програми є вирішення невідкладних питань організаційного, матеріально-технічного, медичного та соціально-побутового обслуговування громадян, які перебувають у складних життєвих обставинах. Коротко кажучи, програма регламентує роботу закладу і надає усі, усі соціальні послуги громаді. Фінансування, фінансування заходів, передбачених програмою, здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету на соціальний захист, захист населення, у тому числі надходжень від діяльності центру, від надання платних соціальних послуг, а також благодійних коштів громадян, підприємств, установ.
Ресурсне забезпечення програми в цілому на рік складає чотири мільйони сімсот десять тисяч гривень з усіх перелічених джерел. Фінансування буде здійснюватися протягом року по мірі надходжень коштів. У мене все.
Зауважень, питань ні в кого немає? Якщо немає, то е, заслухавши даний проект, е, дане питання, комісія рекомендує взяти дан, дане, до вис, прийшла до, до висновків інформацію дану взяти до відома. Давайте проголосуємо. Підтримуєте, Петро Петрович? Одноголосно.
Дякую.
Будемо рекомендувати винести даний проект на розгляд і затвердження на пленарному засіданні п'ятдесят першої сесії Кадубовецької сільської ради. Переходимо до четвертого питання. Оксана Гальчак, просимо вас.
Доброго дня. До вашої уваги представляємо програму соціального захисту населення на двадцять п'ятий рік. Дана програма передбачає мільйон гривень, які ці кошти будуть передбачені для вразливих верств населення Кадубовецької сільської ради. Це мається на увазі матеріальні допомоги, які ми всі надаємо через виконком, та як онкохворі, які потребують тривалого лікування, передбачено дев'яносто тисяч. Надання матеріальної допомоги одноразової у зв'язку з важким матеріальним становищем тридцять тисяч гривень. У зв'язку з матеріальним становищем погіршеним для В П О двадцять чотири тисячі гривень. Надання одноразової матеріальної допомоги членам сім'ї учасників бойових дій сто п'ятдесят вісім тисяч. Надання одноразової допомоги учасникам ліквідації аварії Чорнобильської АЕС тридцять п'ять тисяч. Придбання подарунків, призів до Святого Миколая сто двадцять п'ять тисяч гривень. Придбання ритуальних приналежностей для вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців сто тисяч гривень. І така з основних надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування. Це у нас догляд на непрофесійній основі триста вісімнадцять тисяч. І того ми маємо мільйон гривень, які передбачені при наявності фінансування, будуть фінансувати. Все. Прошу затвердити.
А скільки зараз у нас на непрофесійній основі?
Вісім.
Вісім.
Вісім осіб. Прошу затвердити.
Дякую. Є у когось питання? Якщо питань немає, то, заслухавши дану інформацію, обговоривши проект рішення, члени комісії прийшли до висновків, інформацію взяти до відома. Голосуємо одноголосно. Комісія вирішила рекомендувати даний проект рішення винести на наступну сесію. Переходимо до п'ятого питання.
Це моє питання про затвердження програми розвитку фінансової підтримки К Н П Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Ну, я вам так скажу, на мою думку, це не є свого роду підтримка К Н П Вікнянський центр П М С Д. Чому? Бо це кошти, які виділяються від громади через центр, але більше для потреб населення самої громади. Чому? Бо програма, ми внесли незначні зміни, додали по сто тисяч на, якщо буде відповідне фінансування, щоб була стаття просто на зарплату медичним працівникам і сто тисяч на закупівлю реактивів для того, щоб можна було робити біохімічні аналізи у Кадубовецькій амбулаторії безплатно всім жителям громади. А сама е, ще фінансування складається, це чотириста тисяч е, в межах чотириста е, на кожен рік, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, це та комунальні послуги по структурних підрозділах, де працюють медики наші. Це оплата світла, газу. І е, по межах триста тисяч для е, фінансування пільгових рецептів згідно постанови тринадцять нуль три пільговим категоріям, які того відповідно потребують. Тобто вся сума програми складає чотириста, триста і двісті, це дев'ятсот тисяч, це такий план. Але відповідно ж це все залежить від фінансування.
Три мільйони.
Тому такий проект рішення. У кого є якісь питання? Е, тоді прошу дану інформацію взяти до відома. Голосуємо. Одноголосно будемо рекомендувати даний проект рішення винести на розгляд засідання п'ятдесят першої сесії Кадубовецької сільської ради. Переходимо до шостого питання. Просимо Іван Демка, доповідайте.
Добрий день, шановні члени комісії, запрошені. Вашій увазі представляється програма підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Дана програма розроблена з метою реалізації державної політики у сфері забезпечення підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ви знаєте, що в зв'язку з збройною агресією Росії, повномасштабним вторгненням двадцять другого року, значить, наша громада, через нашу громаду перейшло близько вісімсот вимушено переміщених осіб. Ми е, спочатку були е, вимушено переміщені особи, ми розміщали спочатку у закладах е, е, У комунальних закладах. Було у нас три заклади комунальні, де ми їх розміщали. Це Кадубовецький садочок, Чуньківський садочок і колишнє приміщення Репужинця амбулаторії, а також у приватному секторі. На даний час більшість цих переміщених осіб були в першій хвилі, так, в першій хвилі, це коли було наступ на Київ, Чернігів. От, на даний час у нас залишилося сорок три вимушено переміщені особи, із них десять знаходиться у комплексно проживають у Чуньківському центрі надання соціальних послуг і тридцять три у приватному секторі. Тобто метою даної програми є підтримка е, задоволення потреб е, вимушено переміщених осіб, які на даний час знаходяться на нашій території. Е, комплекс заходів ми передбачили, ну тут великий комплекс заходів не буду зачитувати, передбачили близько півтора мільйона, тобто ми постаралися е, такий комплекс заходів, які, що може бути потребувати е, вимушено переміщені особи. Е, загальне фінансування близько півтора мільйони, але це при тому, що е, тут включено не тільки за рахунок нашого бюджету, а це і надання підтримки і державними структурами, такими як Центр зайнятості, це і сільською радою, тобто відділом освіти, і також гуманітарні благодійні організації, які нам допомагають, підтримують і довозять нам необхідні продукти і засоби гігієни і так далі. Тому прошу вашій увазі прийняти дану програму, рекомендувати на винес на сесію.
Питання, зауваження у когось є? Ну тоді, е, якщо немає, дану інформацію комісія бере до відома, давайте проголосуємо. Одноголосно будемо рекомендувати даний проект рішення винести на наступну сесію. І останнє питання просимо.
Шановна комісія, шановні присутні, вашій увазі хочу представити проєкт рішення про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти та структурних підрозділів дошкільної освіти щодо харчування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідно до нормативних документів, законів, постанов, розпоряджень, наказів, рішень щодо організації харчування у дві тисячі двадцять п'ятому році пропонуємо організувати безкоштовне харчування для учнів закладів освіти та вихованців, саме дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, дітей-інвалідів, дітей, батьки яких є учасниками бойових дій, відповідно до У Б Д, е, ті, які загинули, внутрішньо переміщених осіб, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, відповідно при пред'явленні відповідних підтверджувальних документів. Також прос- пропонуємо на безкоштовне е, харчування дітей закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів і учнів перших-четвертих класів З З С О і сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, також при пред'явленні відповідних підтверджувальних документів. Е, Також включ- включено до проєкту рішення щодо харчування учнів перших-четвертих класів. Ви знаєте, що у цьому році впродовж е, з десятого жовтня до тридцять першого грудня ми організовували безкоштовне харчування для учнів початкових класів за субвенційних за субвенційні кошти. Відповідно, є у проєкті Закону України про державний бюджет на двадцять п'ятий рік також розраховані кошти е, суб- субвенційні з державного бюджету, які будуть надаватися місцевим бюджетам для харчування учнів перших-четвертих класів. Тобто десь в цьому пункті я озвучила, що ми будемо організовувати безкоштовне харчування, відповідно, якщо дані закони будуть е, прийняті. Ну, на сьогоднішній день е, дані документи не е, підписані. Також пропоную встановити розмір плати, що вносять батьки або особи, які їх замінюють, за одноразове гаряче харчування дітей з січня двадцять п'ятого року, вартість п'ятдесят гривень. Також пропоную збільшити вартість харчування за трьохразове харчування дітей-вихованців, тобто З Д О і структурні дошкільні підрозділи, е, триразове харчування на одну дитину до п'ятдесяти гривень, оскільки ми всі розуміємо, що вартість продуктів набагато е, збільшена, тому і е, на сорок гривень е, ну, неможливо в садочку триразове харчування. Однак також буду пропонувати і ну, на вашу комісію пропоную, е, щоб батьківську плату за харчування з- е, дітей з закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів, е, відповідно е, в переліку пункту два будуть відповідно безкоштовно даного переліку харчуватися, і також е, вартість е, батьківську плату зменшити е, тридцять п'ять гривень, пропоную тридцять відсотків, щоб ми сплачували за рахунок коштів місцевого бюджету. Е, Десь прораховувалася ця сума, скільки коштів потрібно, е, з цих тридцять відсотків, орієнтовно е, чотириста — чотириста двадцять тисяч, це при е, відвідуванні сто відсотків учнів. Це так, ой, вихованців, перепрошую.
У мене все.
А в мене є питання, а скільки приблизно так є оцих дітей з пільгових категорій?
Так. Пільгова категорія з дошкілля.
Бо там дуже така обширна група людей, я так думаю.
Е, Я вам скажу, да, є сто одинадцять дітей на сьогоднішній день, але якщо е, вести мову щодо малозабезпечених, то там е, цифра пливуча, бо оскільки надається довідка, відповідно до тієї довідки ми харчуємо з по. Е, Потім, якщо продовжують, значить ми включаємо, якщо ні, то відповідно вже за оплату батьків.
Ну, все одно це десь приблизно.
сто сім дітей, і якщо рахувати повністю, ну це є достатньо, це є десь вісімсот тисяч, що йде з місцевого бюджету.
Це, це, вели, це велика цифра, а скільки всіх дітей?
Да. Е, мається на увазі всіх в дошкіллі, е, чи по осі-, ну, у дошкіллі по спискових у нас на сьогодні сто сорок п'ять дітей, е, з першого по одинадцятий клас ми маємо дев'ятсот сорок вісім дітей.
Так, по, по закладах навчання? Ну, це
Е,
Ого, це майже,
десь тисячі
ну, з тих,
це дошкільнята майже всі, майже всі пільговики.
більше як десять.
Ну, якщо сто одинадцять.
ні, я кажу, пільгова категорія, ви, я так зрозуміла, всіх у громаді.
Ні, це... Так, я за всі. Ну, це так само, це багато.
Всіх у громаді в загальному.
Так, але ви сказали всього сто сорок п'ять дошкільнят.
Всього спискових.
Тобто ті діти, які відвідують садочок.
Спискових. Сьогодні, наприклад, може бути
Ну, я розумію, але з тих ста сорока п'яти сто одинадцять пільговиків, правильно я зрозуміла?
Ні, не з цих, з усіх.
з усіх дітей, всіх.
Mm.
Починаючи від трьох років до одинадцятого класу ми маємо сто сім дітей пільгової категорії.
Все зрозуміло. Mm. Я думала, що це тільки про дошкілля.
Ще у когось є питання?
Та й немає, але це дійсно велика сума виходить.
Ну, воно все гарно, але так само тут головне, щоб було відповідне фінансування.
Mm.
Ну, ми десь виграємо в тому плані, що от на наступний рік, ну, однозначно це буде дев'яносто дев'ять і дев'ять щодо перших четвертих класів, вони включають і пільгову категорію за субвенційні кошти. Відповідно, за пропозицією нашого президента, що буде в двадцять п'ятому році відповідно харчування для всіх учнів по одинадцятий клас безкоштовне харчування, але оскільки ці кошти не передбачені ще в бюджеті на двадцять п'ятий рік, то проговорюється, що це буде аж на наступний навчальний рік, тобто з першого вересня двадцять п'ятого року вже для всіх. А початкові класи це вже буде з січня місяця. Хоча це є у проєкті, але кажуть, що дані кошти вже, ну, точно будуть виділені для місцевих бюджетів.
Дякую.
Добре, гарно вам дякуємо. Вашу інформацію беремо до відома. Прошу голосувати. Одноголосно будемо рекомендувати дане питання винести на наступне засідання п'ятдесят першої сесії Кадубовецької сільської ради. Всі питання вичерпано. Дякуємо усім присутнім.
Дякую.